Цей гігантський черв'як риє нову лінію метро. А це ефект зоряного неба під Берліном. З якими технологіями будують підземку в Німеччині? І навіщо потрібно було заморожувати ґрунт під Берліном? Метро у Німеччині, так би мовити, в чистому вигляді є лише у чотирьох містах – Берліні, Гамбурзі, Мюнхені та Нюрнберзі. Загалом же по країні здебільшого прижився комбінований варіант. У двадцяти німецьких містах підземні станції є частиною маршрутів міських електричок і трамваїв. Метро у Німеччині з'явилося у тисяча дев'ятсот другому році. Перші станції побудували в Берліні. У проєктуванні активну участь брав німецький інженер і винахідник Вернер фон Сіменс. Через десять років перша лінія метро відкрилася у Гамбурзі. І тільки потім, аж майже через шістдесят років, історію німецького метрополітену продовжив Мюнхен. Лише у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році там звели перші станції і прискорили будівництво перед Олімпійськими іграми, що відбулися наступного року. У сімдесяті відкрився метрополітен і в сусідньому баварському місті Нюрнберг. Німецький метрополітен У-Бан і міська електричка С-Бан традиційно конкурують за джерела фінансування. Після воз'єднання Німеччини, коли Берлін знову став єдиним містом, почався будівельний бум для уніфікації інфраструктури. Нинішня ж мережа метро і міських електричок здебільшого задовольняє транспортні потреби столиці. Берлінське метро має дев'ять ліній загальною довжиною понад сто п'ятдесят кілометрів. Для порівняння, довжина трьох ліній у Києві – сімдесят кілометрів. Найдовша берлінська лінія У сім – тридцять два кілометри. Вона ж є і найдовшою повністю підземною лінією в Німеччині. У київському метрополітені п'ятдесят дві станції, натомість у берлінському сто сімдесят п'ять станцій. Та більшість з них неглибокого залягання і без довгих ескалаторів. Але остання відкрита станція «Музейний острів» стала однією з найглибших у Берліні. Вона розташована на глибині двадцять метрів. Її відкрили у липні цього року після майже десятирічного будівництва. Червона ратуша, Музейний острів та Під липами – це три нові станції лінії У п'ять, яка з'єднує площу Олександр-Плац із Бранденбурзькими воротами. Тож тепер від берлінської телевежі, найвищої споруди Німеччини, до будівлі Бундестагу можна дістатися за десять хвилин. Ось як будували підземний тунель довжиною два кілометри двісті метрів.
Під замовлення виготовили тунельну машину під назвою «Берлінде». Це такий собі ста тридцятип'ятиметровий сталевий черв'як, всередині якого справжня підземна фабрика. Ця футуристична конструкція рила землю й одночасно обкладала стіни тунелю ось такими залізобетонними елементами. Швидкість двадцять метрів за добу. Так, під річкою Шпреє і далі вздовж столичного бульвару під Липами і аж до станції метро Бранденбурзькі ворота було прорито дві окремі тунельні труби, спершу північну, потім південну. Після цього, щоб побудувати підземну станцію метро, двадцять вісім тисяч кубічних метрів ґрунту вирішили заморозити. Для цього протягнули дев'яносто п'ять сталевих труб, кожна завдовжки сто п'ять метрів, обладнаних системою заморозки. Болотисту землю під річкою фактично перетворили на скелю. Навіщо? Бо лід не пропускає воду і поводить себе стабільно. А далі справа вже за спецтехнікою. Заморожений піщаний ґрунт розтрощили, наче гірську породу. Потім все це забетонували і поступово розморозили ґрунт, ліквідуючи протікання. В підсумку станція стала герметичною, тоді взялися за оздоблювальні роботи. На станції Музейний острів встановили понад шість з половиною тисяч світлових точок у стелі. Ефект зоряного неба під Берліном. Загалом на нову ділянку лінії метро У п'ять витратили понад п'ятсот двадцять п'ять мільйонів євро. Це був теж один з німецьких довгобудів через технологічну складність прокладання тунелів під річкою та під фундаментами історичних будівель в самісінькому центрі Берліна. Крім того, зважали на можливі бомби часів Другої світової та археологічні розкопки. Центральним берлінським бульваром, що називається Під Липами, і під яким велися ці роботи з будівництва метро, щодня проїжджають в середньому п'ятнадцять тисяч автомобілів. Міська влада сподівається, що нова ділянка лінії У п'ять перебере на себе двадцять відсотків дорожнього руху і тим самим покращить екологію в місті.